Вони рятують життя. В Україні двадцять сьомого липня відзначають День медичного працівника. Медики – складна і унікальна професія, яка вимагає високої освіченості, незламності та відданості. Тисячі життів врятували лікарі головної ос-, госпітальної бази нашої області. Щирі вдячність і визнання лунали у вітаннях всьому колективу обласної клінічної лікарні імені Мечникова напередодні професійного свята. Як все було, дивіться у сюжеті журналістки Вікторії Галки.
тридцять п'ять тисяч врятованих життів наших військових, понад тридцять тисяч операцій. Медики головної госпітальної бази області б'ються за кожного пацієнта, іноді роблячи неможливе. Проводять надскладні медичні втручання, підтримують психологічно та проявляють надзвичайну людяність. Така допомога повертає до життя навіть надважких поранених. І за це велика дяка і шана всім, хто рятує життя.
Я дуже дякую всім медикам, які кожної ночі, кожного дня слухають сповіді наших героїв, держать за цю ниточку життя, рятуючи в таких ситуаціях, де вже неможливо. Хочу всім подякувати за ту роботу, яку оцінити не можна. Життя саме важливе. Так що святом, друзі, святом всіх, хто сьогодні причасний до медицини, до збереження життя.
Вітали медиків головної госпітальної бази області, медицини катастроф та швидкої екстреної допомоги. Слова подяки висловлювали і військові. Казали про те, що наші лікарі та медсестри гідно тримають свій медичний фронт. Тисячі родин дочекалися своїх захисників, дякуючи їхньому професіоналізму, людяності та незламності. Валентина Марченко, завідувачка Нікопольської станції екстреної медичної допомоги, одна з тисяч тих, хто рятує життя. В медицині майже п'ятдесят років. Майже щодня госпіталізує поранених від обстрілів людей. Свою таку необхідну і тяжку роботу дуже поважає.
Працюємо так, як і працювали. Змінилося тільки те, що зараз у нас є поранені, осколкові поранення, акубаротравми різні. І ми, звичайно, навчилися працювати з такими хворими, з такими потерпілими, госпіталізовуємо їх. І я все життя дуже любила швидку допомогу. Це моя стихія і це моє життя. І я не можу його просто так закинути. Поки в мене є ще здоров'я і сили, то я буду ходити на роботу. Єдине, що буває, це от якась постійна тривога на душі через оці обстріли, а більше нічого немає. А з роботою, з роботою все зрозуміло.
Пліч-опліч з військовими вони захищають нашу батьківщину в тилу. Днями і безсонніми ночами рятуючи людське життя. Швидка за швидкою привозять до лікарні поранених. Тут на них чекає допомога та порятунок наших медиків. Велика шана і подяка всім українським медикам, на чиїх плечах тримається життя та здоров'я наших громадян. Вікторія Галка, Ілля Ломовський, НовиниD один.